Жителька Нью-Йорка Тетяна прокинулася о 4-й ранку від обстрілів окупантів.
Стрельба была очень сильно. Я ж в доме аж присела, когда стреляли, например, сегодня утром. Такое впечатление, как оно вот так полностью везде стреляют.
Тетяна каже, свого сина до школи сьогодні не повела.
Он у меня в 18-й школе учится, он на Новгородске 3 там.
І ви його сьогодні не
Нет, вы что, не дай бог, вот так сейчас стрельнут и все.
Уже люди не обращают внимания. Вот на базар проходит, ну, ух, даже никто не скажет, что, где, где-то что-то, где, а кто, где, куда.
Да.
Навчальний процес через обстріли у тамтешній школі номер 38 не припиняли. На перерві діти гуляють на вулиці. Усі 124 дитини, за словами директорки, приїхали до школи.
Сьогодні вранці дуже шумно було. Ну, не дивлячись на це, ми почали освітній процес. Діти всі з'їхалися, всі, як ви бачите, бадьорі, веселі, вчительки всі на місці.
Снаряди в місті сьогодні не розривалися. Найманці обстрілювали позиції військовослужбовців, які знаходяться неподалік.
Вони під час відкриття вогню майже одночасно через міжнародні інституції запросили тишу. Тобто через СЦКК та ОБСЄ запросили тишу, нібито ми по ним стріляємо. Тобто вони запрашують тишу, що ми стріляємо, і в цей самий час вони майже під прикриття місцевого населення продовжують надсилати нам ось такі ось подаруночки. Бачите? Це артилерійські системи калібру 122 мм. Таких 17 штук.
Щоб зупинити вогонь, каже В'ячеслав, російським найманцям відповіли обстрілами.
Відповідь наносилась адекватно, відповідно дозволеними засобами, які є у нас в розпорядженні. Тому що, на відміну від представників Мокшансько-окупаційних військ, наші артилерійські системи калібру там свише 100 мм і міномети знаходяться в районах відведення, вони підконтрольні, їх перевіряють періодично працівники місії ОБСЄ.
Наші візаві, представники Російської Федерації в трьохсторонній контактній групі, пішли на шлях загострення, і кількість порушень режиму тиші стала збільшуватися. В першу чергу це був снайперський вогонь, на жаль. Ми втратили близько 34 наших воєнних тільки через снайперський вогонь. Зараз вони починають нас з вами тренувати через такий постріл. Тобто примушуючи українську сторону піти на поступки, як вони собі думають, ну, під їх, скажімо так, стратегію.
Сьогодні поранених та загиблих військовослужбовців та місцевих жителів немає. Анастасія Славкова, Ольга Дмитриченко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.